Запрошуємо дочку митця слова Марію Іванівну Чендей-Трещак.
Перш за все, хочу сказати, що мені дуже приємно і всім тим, хто сьогодні до вас приїхали, бути у цій школі. Хочу подякувати всім за велику роботу, проведену вами, бо я сама вчитель і знаю, що таке організувати дітей і зробити подібну зустріч. Хочу подякувати в першу чергу педагогам, подякувати всім, хто причетний до сьогоднішнього дійства, діточкам, які є просто неймовірно красиві. І знаєте, що вам скажу? Батько дуже любив Дубове. Він насправді, Дубове — це для нього було не просто колискою, це якесь сакральне місце для нього було, де він, як той Антей від землі, набирався сил, де він відроджувався, де він, попри будь-які перипетії житейські, приходив, як то кажуть, у творчий такий якийсь запал, який йому дозволяв далі продовжувати творити і долати якісь життєві труднощі. Я сьогодні собі думала, дивлячись на діточок, що він би дуже, напевно, радів, бачачи, що яке Дубове талановите, яке Дубове славне. І хочу сказати, тут хлопці співали, була фраза «Не покину, не полишу я Дубове», так, щось в коломийках. Ну, не полишайте Дубове навіть тоді, коли ви будете полишати його фізично, ментально, духовно, ви завжди будьте закорінені у цьому селі. Воно є прекрасне. Воно прекрасне багатьма моментами і, можливо, одним із цих моментів є те, що тут якась така особлива аура, аура духовності, аура прекрасної такої атмосфери. І ця любов до Дубового, от вона є, напевно, у всіх, хто в Дубовому живе. Моя сестра Ольга сьогодні каже: «Подивися, подивися, які дубовчаки ростуть. Які наші дубівчаки». Вона ними любувалася так щиро, вона це три чи чотири рази повторила. Дуже символічним є те, що словами, ну, тими словами, які ви там промовляли, супроводжуючи презентацію, були слова із того інтерв'ю, можна сказати, останнього інтерв'ю батька, яке брав якраз Олександр Гаврош. І хочу сказати, що Олександр Гаврош є ініціатором тієї книги, створення тієї книги, автором задуму, яку ми сьогодні принесли вам презентувати, привезли показати. І, ну, Щоб і ви разом з нами цій події пораділи. І воно так якось все переплелося. Тут сестри батькові. Я сьогодні була дуже зворушена, бачачи, як сестра Анна, котрій 90 років було в цьому році, піднялася на четвертий поверх вашого музею, туди розплакалася. Я не знаю, що було причиною тих сліз. Напевно, про це знає тільки вона, але десь, можливо, якась щем, спогад. І от саме такі спогади, які показують вашого земляка як людину. Вона про нього згадала в той момент не як про письменника, а як про брата. І от ми намагалися в цій книжці, звичайно, що для багатьох він в першу чергу письменник, але кожен письменник є цікавим і тим, якою він був людиною в житті, яким він був братом, яким він був побратимом. Книжка цікава ще й тим, що там є не тільки спогади людей, які його знали, там є статті батька про його сучасників. Це також буде дуже цікавим почитати і для дітей, і для підростаючого покоління, для молодих, які чули прізвища, а може й не чули, може вперше почують, прочитають у цій книжці. І там є спогад про Чендея, вашого земляка Михайла Носи, який також, от я так розумію, що впродовж багатьох років підтримував стосунки і був десь таким певним культурним місточком між якимись акціями і подіями, які проводилися в Дубовому, незмінним таким місточком. Йому теж велика подяка, бо він і організовував якісь моменти, пов'язані з цією книжкою. Ну, казали, що я буду ділитися спогадами про батька. Залишу книжку, ви почитайте. Основний мій спогад про батька є. Найсуттєвішим, найголовнішим, що би я сказала, попри його суперечливу, ну, не натура в нього, в нього натура якраз суперечлива не була, вона в нього була цілісна. Про суперечливі думки про нього, попри суперечливі думки про нього, він дуже любив все красиве, він дуже любив все талановите, він дуже любив усе справжнє, те, що воістину достойне любові. І я вірю в те, що Дубове таким і буде, Дубове буде справжнім, достойним, красивим і талановитим. Чого вам і бажаю. Щиро дякую.